В тебе закінчилось зростання, бо ти робиш те саме. Що таке досвід? Це через неправильні дії пошук правильних дій. Коли ви самі, це буде точно в три-п'ять разів довше. Три причини, які позбавляють життя радості та наповнюють його нудьгою. Перша причина. Нема проблем. Немає проблем, немає їх вирішень. Немає перемог. Нічого святкувати. Нудьга. Створення життя, в якому немає проблем, стає самою великою проблемою життя. Друга причина. Нема цілі. Немає чого прагнути. Нічого не збуджує. Те, що маємо, навіть якщо воно раніше викликало захоплення, набридло. Нудьга. Невміння ставити нові цілі приводить до одноманітного та скучного життя. Третя причина. Чіпляння за набуте. Небажання втрачати щось, особливо статус, щоб починати щось нове, більш масштабне. Тому що потрібно починати з нуля. Сприйняття ролі новачка, ролі учня. Намагання залишатись в зоні набутої, а з часом минулої експертності, бо з часом воно зразу швидко стає минулим, приводить наше життя до застою. Розуміння, бажання та, зрештою, вміння знаходити нові надихаючі цілі добавляє радість та драйв в наше життя. Саме це збільшує його яскравість, а як наслідок і його цінність. Поспішайте жити.
Олександре, так це все про конснабіс. Надихатися прикладами, шукати нові цілі, створювати проблеми і їх долати, а потім почуватися завжди новачком, потім виростати, отримувати нове оточення, знову в ньому почуватися тупим і далі зростати. Це, це все про конснабіс. Мені здається, ще цінність в тому, що нам дуже е, часто здається, що я зараз побачу, я зараз сам знайду. Але ми навіть не знаємо, куди дивитися взагалі, в який бік. А якщо ти не знаєш, куди дивитися, як ти щось можеш побачити?
Ні, можеш побачити, це не виключає одне одного.
І якраз
Дивіться, проста тема. Я все побачив сам. У мене не було наставника. Да, у мене були вчителя.
Я в того навчався, в того навчався. А не надо мною ніхто персонально не працював. По-перше, тоді часи були такі. Ще такого не було. Але я зараз розумію, що я досягнув свого досвіду. Що таке досвід? Це через неправильні дії пошук правильних дій. Тільки в цьому цінність досвіду. Знати, що не треба робити. Розумієте? І після цього, якщо ти знайшов правильну дію, тепер знати, як тоді, ключове слово, тоді треба було робити. Як тільки ти взнав, як треба робити, починаєш знову робити те саме, в тебе закінчилось зростання, бо ти робиш те саме. Хочеш нового, ти повинен знову зробити нове. Яке? Я не знаю. І я йду набувати досвід. Яким чином? Робити помилки і неправильні дії, щоб знайти правильну. Все. Чим більше ти хочеш зростань, тим більше кроків в нове ти повинен зробити, досягнувши попереднього нового, тоді нового. Тепер воно вже не нове. Зрозуміли? Це алгоритм просування. Тепер дивіться, ви можете йти самі в пошуках, можете йти з провідником, який вже ходив. По-перше, провідник до кінця не знає, як треба, бо це тоді було. А зараз він не знає, але в нього досвіду більше. Хоча б у нього досвіду більше, як не треба робити. Тобто ви з ним будете шукати новий шлях, бо він його тепер знову не знає, бо з часом шлях змінився. Але він знає, що не треба робити. І він може вас уберегти від більшості неправильних дій. Чому від більшості? Він може від, гіпотетично уберегти від всіх неправильних дій. Але так не буде з одного боку, тому що ви не послухаєте. Ви все одно зробите по-своєму. Але вже менше. І по-друге, добре, що не від всіх, бо ви все одно повинні робити помилки, просто щоб загартувати себе, щоб ви могли через падіння вставати. Бо якщо вас провести прям без жодного падіння, ну уявіть дитину, якій ви ні, ні разу не дали впасти. Що це буде за нечто?
Розумієте? Ви повинні закалятись, ви повинні все-таки в будь-якому варіанті вміти долати труднощі. Тому ключове, на що потрібен наставник? Для того, щоб формувати характер, кажучи тобі, що й коли робити, в тому числі, може й невірне. Бо чим вищий рівень наставника, тим більше він працює над людиною, а не над процесом. Зрозуміло? Але що так, що так може чогось досягнути. Але коли ви самі, це буде точно в три-п'ять разів довше. А так як світ ще прискорюється, ви ж розумієте? Якщо подивитись мій шлях, то там з дев'яносто шостого року по якийсь там, хай умовно, тринадцятий рік, коли я іще до конснабіса, да? Ну що, ну, за перші п'ять років, ну, з'явився мобільний телефон. І ще років за п'ять з'явився перший якийсь там більш-менш комп'ютер. Ну, такий, що вже портативний, а не оці от тумби, де або Excel, або ігри якісь, тетріси. Ну, потім іще років через п'ять, ну, з'явився Google. Ну, ще років через п'ять з'явився Facebook, і там уже дуже швидко за ним в цій пропорції Instagram. А щас подивіться, що робиться. Тому якщо ти будеш все сам, то ти будеш одним займаючись, все буде настільки міняти, що ти не побачиш. Тому зараз скрізь повинно в цьому прискоренні бути супроводження. Супроводження, на що дивитись, на що не витрачатись, і з іншого боку, з іншого боку, правильний найм, щоб тільки взнав, делегувати, делегувати. Тобто загрузився, щоб знати, скинув, щоб не знати, щоб знати нове. Це сьогоднішні темпи. Як казала одна людина, сьогоднішній рівень грамотності полягає не в тому, щоб вміти читати, писати і таке інше, а в тому, щоб навчатись, усвідомлювати і перенавчатись. Це грамотність сьогоденності.